Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нашій студії є гості Юрій Дерев`янко, народний депутат України, а також Ольга Галабала, член Ради партії «Воля». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
В Україні вже дуже добре обговорюється проект держбюджету 2015. Можливо, не всі знають про нього, не знають його опис. Можливо, ми зараз згадаємо основні пунктики.
Ну, насправді це найголовніший документ, фінансовий документ держави, і зараз готується держбюджет 2015 року. І є там певні речі, певні норми, які викликають, скажімо так, трошки хвилювання у нас. І ми хотіли би, щоб ми саме в держбюджеті 2015 року основний акцент по фінансуванню змін, по фінансуванню реформ, по навантаженню фінансування фактично життя нашої країни в 2015 році змістили з людей, з самих незахищених людей, самих незабезпечених людей на іншу групу наших підприємців, які могли би цей фінансовий тягар винести. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що проектом держбюджету пропонується скоротити соціальні видатки на 27 мільярдів гривень. Причому ці соціальні видатки стосуються найбідніших наших фактично верств населення. Це і пенсіонери, і інваліди, і студенти, і ті сім'ї, матері, які прийняли рішення народити дитину, і сім'ї, які мають дітей, які ходять в школу, ну і багато інших фактично категорій населення. І мова йде про те, щоб ці виплати соціальні скоротити. Ми пропонуємо, як політична партія «Воля», як члени парламенту, які сьогодні є від політичної партії «Воля», ми пропонуємо спочатку подивитися, чи є інші резерви для того, щоб не робити таких кроків, а вже тільки після того, коли ми всі інші резерви вичерпаємо, розглядати такий варіант. Що ми маємо на увазі? Перше. Сьогодні в Україні, згідно чинного закону, який був створений ще при парламенті Януковича, така склалася ситуація, що велика кількість підприємств і підприємців, які займаються залізною рудою, нафтою, газом, які займаються металом, чорним металом, вони сьогодні відповідно до чинного закону можуть фактично не сплачувати податки, в разі якщо вони цю продукцію експортують, продають за кордон України. Яким чином? Є так званий закон про трансферне ціноутворення, яке передбачає, що оці групи товарів, вони не попадають під цей закон до 2018 року. Тобто ні в 2015-му, ні в 2016-му, ні в 2017 році ці податки з такої групи товарів можуть не платитися.
Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо внести зміни в цей закон і поставити всіх цих підприємців, це дуже великі підприємці, у нас в країні їх називають олігархами, які повинні сплачувати такі самі податки, які сплачують всі інші підприємці, які, наприклад, виробляють продукцію легкої промисловості, чи харчової промисловості, чи машинобудування. На них цей закон розповсюджується. А на ці групи товарів не розповсюджується. Що це дасть до бюджету? До бюджету це дасть додаткових 70-80 мільярдів гривень. Це ми говоримо про те, що не буде вже можливо продати, наприклад, метал по собівартості своїй власній офшорній компанії чи іншій власній компанії, яка зареєстрована за кордоном, а потім продати в Китай, чи в Індію, чи в іншу країну уже за ринковою ціною, з націнкою там 10 чи 15%. І відповідно ці відсотки, ця різниця в ціні не оподатковується в Україні. Тому ми говоримо про те, що ці зміни треба негайно внести прямо зараз, для того, щоб отримати цих 70-80 мільярдів гривень і цими грошима здійснювати оці виплати, які уряд сьогодні пропонує скоротити. Це перше. Друге. Ми пропонуємо, щоб було внесені зміни до закону про державні закупівлі, який буде зачіпати всі державні підприємства. Ми не говоримо про школи, про дитячі садочки, про державні установи. Ми говоримо про державні підприємства, обсяг коштів річний яких сьогодні складає близько 100 мільярдів гривень, і які сьогодні здійснюють ці закупівлі поза тендером. Що це означає? Що від ока громадськості, від ока журналістів, від ока всіх інших і фактично поза конкуренцією ці кошти використовуються. Але це ж наші державні кошти. І це дасть нам можливість, як мінімум, ефективніше використовувати ці кошти або мати ще дохід в 10-15 мільярдів гривень в бюджет в тому числі, за рахунок застосування і впровадження і підтримки цього закону. І третє. Ми пропонуємо, щоб внести зміни до податкового кодексу, відповідно до якого плату за ренту, за нафту, газ і так само руду, яка видобувається сьогодні, підняти на 10-15%, збільшити податок. Безумовно, це знову ж таки заторкне інтереси тих великих власників ГОКів, гірничо-збагачувальних комбінатів, приватних компаній і державних в тому числі, які сьогодні видобувають нафту і газ. Але, я вибачаюсь, це дасть можливість нам отримати близько 7-8 мільярдів гривень. І таким чином ми зможемо перетягнути оцю вагу, вартість і складність проведення реформ на, власне, цей сектор економіки, а не на найбідніших людей, яких ми сьогодні маємо. Тому, ви знаєте, нас дуже непокоїть те, що якщо ми це не зробимо, а підемо тим шляхом, що треба всім паски затягнути, то ми дуже занепокоєні тим, що ми можемо мати просто соціальний вибух. Тому що сьогодні ми маємо курс долара вже там сягає за 18 чи за 19, при тому, що ще недавно був 8. Ми сьогодні маємо офіційний індекс інфляції більше 20%. Ми маємо ситуацію, коли люди фактично доведені зараз до межі. От, і найгірше, що може сьогодні статися, це ще рухатись в такому напрямку, щоб ще більше забирати якихось Мізерних, копійчаних тих виплат соціальних, які сьогодні деякі ще категорії населення мають. По кількості людей це колосальна кількість людей.
От знаєте, я скажу так от по-простому, що відбувається, щоб люди могли зрозуміти. Вони ж дивляться постійно національні канали, що і людям намагаються сказати наступне. Слухайте, люди, в країні війна, економіка падає, і у вас є два варіанти. Перший варіант: або ми зараз затягнемо паски, всі, або так треба для країни, або якщо ми цього не зробимо, то все, країна просто припинить своє існування. От те, що намагаються сказати людям. Але це не зовсім вірно. Тому що,
Звичайно, там, якщо почитати цей проект, то там волосся просто дибки стає.
дивіться, що там передбачено?
Це не життя, це вже просто виживання для людей.
Ми сьогодні були на зустрічі з студентами, і студенти нам кажуть, ви знаєте, ми почали жити там не в 10 разів гірше, там не в 2 рази гірше, ми в 300 разів гірше почали жити. Світло виключають, води нема, вдвічі зменшилася, якщо перевести в долари, заробітна плата. А що ще пропонують зробити цим держбюджетом? От дивіться, пенсіонери, так, візьмемо цю групу. Значить, всім пенсійний вік 65 років, тобто підвищити. Індексацію пенсій припинити. А що таке індексація? Це коли у вас, наприклад, інфляція 20%, і значить в наступному році пенсія на 20% збільшується, ну, щоб ви могли ті самі продукти купити. Це означає, що людям на пенсійний вік, які виходили пільгові, які працювали на шкідливих роботах, то вони тепер виходять значно пізніше в цей пенсійний вік потім. Скасовуються всі пільги на проїзд в транспорті, які є, тільки тим, які мають менше, ніж прожитковий мінімум заробітну плату, чи я не знаю, яким чином це можливо, тому що пенсія все рівно більше, ніж мінімум, тобто фактично скасовується. Якщо ми говоримо про освітян, освіта взагалі дуже сильно буде під ударом. Освітяни – це збільшене навантаження для вчителів з 18 до 22 годин. Фактично це, якщо перекласти на звичайну мову, то це скорочення більше ніж на 11%. 400 шкіл тоді має закритися, приблизно так от рахували. 11% вчителів має бути скорочено. Крім того, вчителям не будуть платити надбавку за позашкільну роботу, за перевірку зошитів. А це, знаєте, в деяких вчителів це було там плюс 50 чи 60% до заробітної плати. Тобто цього не буде, цієї надбавки. Плюс вчителям, які в школах, їм також пільговий проїзд скасовують в автобусах. Також в них є, крім цього всього, школи, учні в школах перших-четвертих класів, от ті, які маленькі дітки, вони зараз харчуються безкоштовно в школі, це все для них скасовують. Тобто харчування безкоштовного не буде. Ви знаєте, може для міста це не така відчутна проблема, але для села це реальна проблема. В лікарнях так само. Не будуть харчувати в лікарнях, тобто харчування в лікарнях скасовують. Так само будуть виплачувати лікарняні, там не 100%, а 80%, а можливо ще менше.
Крім того, є ще дуже багато інших категорій людей, це матері, які зараз є одинокі, їм не будуть виплачувати допомогу. Допомога на народження дитини. Пам'ятаєте, коли був такий період, виплачували там по 20 тисяч гривень, якщо більше дітей, більше тисяч гривень.
Так, більше, так.
Цього також не буде, тільки коли ти малозабезпечений. Чорнобильці так само, ті, які четверта категорія, не буде пільг, зону ЧС зменшують для того, щоб менше під це все попадало пільгових категорій. Тобто це фактично от всі ті найбідніші, от які можна згадати, хто у нас найбідніші в країні? Найбідніші пенсіонери, студенти, вчителі, медики, чорнобильці, по всіх цих людей, інваліди, по всіх цих людях фактично йде колосальний удар.
Інваліди.
І яка сума цього удару? От чому людям треба почати думати, як за кордоном про цифри? У Європі всі думають про цифри. Знаєте, там, коли щось відбувається, людина бере калькулятор, ага, рахує. Так от дивіться, у нас бюджет, от скільки ми тратимо в країні, це 441 мільярд гривень. Це весь бюджет України. І з цього бюджету 27 мільярдів от хочуть за рахунок цих от всіх скорочень сказати, що ми настільки-то тратимо менше. І людям більше не дають ніби опції, що все, або ви так робите, або в нас війна і повна деградація країни. А те, що ми намагаємося сказати, про що говорив Юрій, ми кажемо, ні, люди, кажу, вам не договорюють правди. Кажу, в нас є зараз олігархи, а якщо перевести це в прізвище, от дивіться, які мають зараз цю пільгу, тобто вони не платять податки в Україні. І які це категорії? Руда. Руда – це в нас Ахметов, це його гоки, які працюють. Нафта і газ. Нафта і газ – це наш Коломойський і Фірташ. Я думаю, всім ці прізвища відомі. Якщо говорити про металургію, то це Пінчук, який є зять Кучми. Якщо говорити про хімію, яка так само не платить, то це Фірташ. Тобто ці люди, їх є маленький перелік цих людей, вони для себе таке законодавство створили, що податки вони не платять. А сума цих податків – це 70-80 мільярдів в рік. Тобто це є скільки? Вдвічі більше, ніж те, що хочуть урізати в людям. Але питання в тому, чому людям зараз про це не сказати? А є й інші надходження, про які Юрій також говорив. Якщо їх всіх просумувати, це підвищення рентних платежів для нафти і газу, це є так само речі, які пов'язані з приватизаційними процесами, коли за безцінь все скуповувалося, то от така от сума може набігти 100 мільярдів. Тобто це є 1/4 бюджету, і вам не треба нічого скорочувати. Навпаки, у вас з'являються гроші для того, щоб проводити реформи, запускати економіку і так далі, так далі, так далі. Так і скажіть мені, після того, коли у нас відбувся Майдан, коли у нас має нарешті початися якась справедливість в країні, і чому, звичайно, от я, знаєте, про себе думаю, якщо я б побачила, що олігарх почав платити тут гроші, вони перестали вимивати все в офшори, вони перестали за безцінь все скуповувати, як вони зараз скуповують майно.
Всі чекаємо кращого життя, так от тобі, така віддяка, та?
Слухайте, у нас обленерго вже всі в приватній власності, причому росіян. Ну, на Чернівеччині це особливо, недавно був цей скандал, коли ще 25% акцій допродали.
Так чому я маю цій країні платити податки? Крадуть, виходить, всі. От, а я затягую паски, розумієте? І коли після Майдану, після таких подій, які є в країні, після війни, ми людям не дамо оце елементарне якісь емоцію справедливості, от елементарну справедливість, то в нас що відбудеться тоді? Прийде 23 грудня, бюджет буде прийматися 23-25 грудня. Люди нічого не будуть знати, бюджет приймуть, прийдуть різдвяні свята, і тут люди зрозуміють, слухайте, а в нас все, кишені пусті. Кишені пусті, а ці добродії далі не платять. Тому що я переконана, що те, що олігархи не платять податків, скоро будуть знати усі. Ну ми до цього прикладемо максимально зусиль, тому що це просто несправедливо. А в країні ніхто про це не говорить. То на весну ми точно будемо мати соціальні бунти. І тому, щоб зараз цього не відбулося, чому ми зараз їздимо, от у нас, наприклад, наші колеги зараз в Миколаєві, завтра в Херсоні, післязавтра в Запоріжжі, ми вчора були в Хмельницьку, сьогодні в Чернівцях, завтра в Тернополі. Ми хочемо людям сказати, що люди, є альтернатива, і ви цю альтернативу маєте зараз вимагати, бо через тиждень буде пізно. І ви маєте не виходити на бунти, тому що це є такий, знаєте, деструктивний процес, а говорити, виходити в ваші районні газети, обласні газети, місцеві ЗМІ, давати сигнал уряду, що ми знаємо, що у нас є звідки взяти гроші в бюджет. Будь ласка, візьміть звідси, інакше це буде неправильно. Оце те, що люди зараз мали би сказати, і я переконана, що якщо уряд це почує, бо всі, знаєте, намагаються нам сказати, що от у нас є два чорне і біле, все.
Чому нам уряд таке пропонує? Як виходили з такої подібної ситуації, з кризи інші закордонні країни, як Польща, до прикладу?
Ви знаєте, уряд пропонує завжди рухатись по шляху найменшого спротиву. От. І якщо є завдання збалансувати чи скоротити бюджет, найпростіше це взяти скоротити ті чи інші виплати. Звичайно, що це взаємопов'язані речі. Люди, які формують бюджет, чи великі олігархи, великі підприємці, вони впливають на політику, на превеликий жаль, сьогодні дуже суттєво. І сьогодні уряд трошки є заручником цих стосунків. От. Тому найпростіший спосіб – це взяти і скоротити ну, там, в 15-16 мільйонів наших громадян певні виплати, назвати це неефективними соціальними пільгами. От, і залякати чи переконати всіх нічого не робити, тому що країна в небезпеці, війна, і нам треба навпаки об'єднуватись.
І залякати війною.
Так от, ми, як політична партія «Воля», як депутати у парламенті політичної партії «Воля», власне, і виступаємо за те, що нам треба об'єднуватись. Нам треба зараз об'єднуватись, але об'єднуватись в справах. В справах, які стосуються захисту наших людей, наших громадян в першу чергу, і розуміти, що якщо у нас уже у наших громадян пасок уже на останній дирці вже затягнутий, то є ще підприємці, які сьогодні створили законодавчі такі умови, що в них ще навіть на першу чи на другий ледве-ледве цей пасок. І ще є куди затягувати, і нічого страшного не буде, якщо зараз ближчий рік чи два в таку кризу жахливу Ця вага, навантаження фінансове ляже саме більше на цю категорію і підприємців, і осіб. Тим більше, що з точки зору справедливості, що Оля говорила, дійсно тут виникає багато питань. Чому одні повинні платити, але вони не мають політичних впливів ні на уряд, ні на Верховну Раду, а інші, ті, які мають ці впливи, не повинні платити. В Польщі, наприклад, нема таких впливів, таких величезних підприємців чи людей, які формують практично політику через свої безпосередні впливи і захист своїх безпосередніх капіталів і інтересів. От. І саме тому, що цих впливів немає, країна дуже швидко рухається вперед. Тому що рішення приймаються зважені, рішення приймаються такі, які найкраще захищають інтереси держави і балансують якраз оцю соціальну частину, яка не дає можливості для збурення і не дає провокацій для всяких різних там п'ятих колон, для наших ворогів, для тих депутатів, які ще від партії регіонів залишилися, користатися цією ситуацією. А нам дуже важливо, щоб у нас ситуація була стабільна, щоб у нас був мир, щоб ми могли захистити зараз державу і об'єднатися. А саме тому нам важливо, щоб ці альтернативні варіанти, які є, про них чули, щоб це було публічно, щоб уряд підтримав і депутати, ті, які сьогодні так само поділяють нашу точку зору, підтримали саме цю нашу ініціативу. І я вважаю, що в такий спосіб ми можемо дійсно зараз показувати, що наші більше як 300 народних депутатів, обраних демократичних в парламенті, здатні робити конкретні кроки на захист наших громадян, наших людей і для того, щоб був спокій в Україні. Це є практичні кроки, які треба робити. Так, дійсно, буде піднято, крім всього іншого, щоб ви розуміли, значить, платежі за газ, тому що вони неадекватні тому, що відбувається, Нафтогаз на збитках. Це додаткове ще буде навантаження на людей. Але при цьому, при всьому, давайте хоча б той мінімум, який був, збережемо. От, тому ми категорично виступаємо за це. Я вже не хочу зараз говорити багато навіть про ті факти, але про це так само ми говоримо публічно, я маю на увазі в студії, про те, що за три останні роки ми приватизували, не ми приватизували, а держава продала Укртелеком, близько 18 обленерго, близько 13 обл- і міськгазів, ТЕЦ-5 Харківську. Тобто це всі стратегічні підприємства, які заробляють прибуток щодня. Вони монопольні. І ці всі підприємства, як ви розумієте, продавалися під час режиму Януковича без конкурсів належних, без публічних можливостей при залучення інвесторів справжніх. Ми кажемо, давайте, ми сьогодні маємо всіх. Президента, прем'єра, генерального прокурора, міністра внутрішніх справ. Давайте проведемо перевірку, чи все там було гаразд, чи не було там якихось зловживань. Якщо були, то ми маємо шанс вернутися до тих питань, які стосувалися приватизації. Якщо є інші питання, які там можна законодавчим способом врегулювати, будь ласка, можливо, це може бути так званий інвестиційний компроміс. Адже всі експерти кажуть, що це за заниженими цінами були продані ці стратегічні об'єкти.
Сума цих заниженої цієї вартості близько 10-15 мільярдів гривень. От там ще одне джерело, яке є. Тим більше, що ці підприємства всі працюють. Це не якісь збиткові підприємства, які збанкрутіли і хтось їх взяв, підняв і починає розвивати. Це ці підприємства, які наші батьки, які наші діди будували всі 70 років. Зараз вони на пенсії. І зараз виходить так, що ми маємо скасувати всі їхні виплати, всі доплати, всі пільги, а ці всі підприємства, які вони будували за всі роки свого життя, вони зараз за безцінь скуплені і працюють зовсім в інших інтересах. Тому давайте ми якось цю ситуацію збалансуємо. От, розумно до цього підійдемо, зважено. І це означає, що якщо ми зараз переконаємо уряд, переконаємо міністра фінансів, переконаємо міністра економіки, які впливають зараз на формування бюджету, то ми зробимо перший правильний крок для того, щоб в наступний рік ми рухались і вже здійснювали реформи. Реформи, які будуть стосуватися боротьби з корупцією, реформи, які будуть стосуватися скорочення податків, реформи, які будуть стосуватися того, щоб підприємців менше тиснули і взагалі заборонили перевірки. Це все ми підтримуємо, це все треба робити. Не говорити, а робити. Для того, щоб ми відчули, що ми дійсно маємо якісь зміни. Адже ми пішли в парламент, і депутати від політичної партії «Воля», і взагалі ми брали участь в парламенті з одною метою в парламентських перегонах, щоб змінити цю систему. Зрештою, мільйони людей повстали проти режиму Януковича і за те, щоб система була змінна. Ну, давайте казати чесно, за 9 місяців великих зрушень поки що ми не досягнули. Так от зараз у нас є всі шанси ці зрушення отримувати. Давайте діяти спільно.
Я, щоб цю тему закінчити, я хочу мій улюблений приклад про Грузію привести, що вони зробили, коли також в них була війна, ситуація війни, коли їм треба було робити реформи, грошей не було ні копійки в бюджеті. Коли Саакашвілі прийшов до влади, вони дуже швидко посадили в тюрму всіх чиновників, міністрів, які там були, олігархів, ну їхніх, так, які там були місцеві. Але вони сказали, слухайте, нам не вигідно вас тримати в тюрмі, ще й за вас гроші платити. Але давайте, будь ласка, все, що вкрали, ми бачимо, от ми вам показуємо, що ти вкрав стільки-то, вивів за кордон стільки-то, не хочеш сидіти в тюрмі, будь ласка, поверни це все в бюджет.
Це факт.
І вони, мені здається, там термін був 2-3 місяці, за цей період часу вони 20 мільярдів доларів повернули в бюджет Грузії. Грузія, яка є малесенька. От, і в доларах, якщо зараз це перемножити, то це буде як половина державного бюджету України. Всі ці гроші повернули в бюджет Грузії. Грузія за ці кошти в 7 разів підняла зарплату міліціонерам. Чому в них реформа міліції відбулася? Чому в них вся злочинність, коли на вулицю неможливо було вийти, особливо дівчині, у мене там багато друзів в Грузії є, за рік часу, у нас 9 місяців вже пройшло, за рік часу довіра там з 10% міліції до міліції зросла до 90%. От, за рахунок того, що вони це зробили. Вони провели всі необхідні реформи, які потрібно було провести. Вони не скорочували людям оці от пільги чи соціальні виплати, а потім дуже поступово перейшли на політику монетизації. Ну що це таке? Це коли дійсно, коли ви не отримуєте, на 16 мільйонів громадян отримують пільги в країні. І це ненормально з точки зору Європи. Але вони створили спочатку, вони подолали корупцію.
А потім сказали, що ті, хто дійсно малозабезпечені, прийдіть, дайте довідку, отримайте довідку, вони перед тим і зарплату з тіні вивели, тому що як людина зараз доведе, скільки грошей вона отримує взагалі реально, ну не в конверті, а реально. От вони це зробили, а потім сказали, прийдіть, хто малозабезпечений, ми вам дамо не пільгу, а доплатимо вам там скільки там 300, ну якщо на гривні перевести, 400 гривень, кожен місяць будемо вам доплачувати, щоб ви могли їздити в маршрутці, в лікарні себе прокормити, інші речі зробити. А ви собі уявіть, що зараз відбудеться. От зроблять, оце ж зараз уряд хоче зробити цю монетизацію, да, що тільки малозабезпечені отримують цільову доплату замість цих пільг. Ви прийдете зараз в пенсійний фонд чи в ЖЕК, і вони будуть знати, що якщо вони дадуть вам довідку, що ви малозабезпечений, то означає, що ви кожен місяць будете плюс 300 гривень отримувати. Скажіть, будь ласка, по-перше, яка там корупція буде, скільки за таку довідку ви заплатите, скільки ваша мама чи бабуся простоїть в черзі за таку довідку, якщо вона не захоче платити. Розумієте, як це все буде відбуватися? Ну так не можна робити. Грузія чітко забрала від тих, хто крав, алгоритм там був простий. Забрала від тих, хто крав, потім зробила реформи, а потім вже перейшла, дала людям можливість заробити гроші, щоб вони трошки себе почули, ну, впевненіше фінансово, і потім вже зробила там скорочення пільг і всі ці інші речі. Це абсолютно нормальний варіант. Ми можемо зробити так само, тільки зараз, ну, оскільки проблема у нас з політичною волею не садити олігархів, тому що я, там, Юрій, ми не можемо взяти їх там в тюрму посадити, це нереально. Але внести законопроекти, що ми вже зробили, як політична партія «Воля», внести ці законопроекти необхідні, донести це до людей, вимагати в уряду і в парламенту, щоб ці речі були прийняті, оце ми можемо зробити.
У нас не так багато часу є, рівно 4 хвилини. Юрію, ви є творцем закону про очищення влади. Чи вже реалізовується він в Україні?
Ви знаєте, я думаю, що це, мабуть, один із таких єдиних реальних кроків, які ми як суспільство вимагали після і під час революції, і після революції, які стосувалися зміни системи. Єдиний крок, який вдалося зробити, це проголосувати закон про люстрацію, але це не була ініціатива там уряду чи там президента, умовно кажучи, це була ініціатива громади, людей. От. І всі розуміли, що не підтримуючи цю ініціативу, можна втратити дуже сильно електорально, можна втратити голоси. У нас сьогодні відбувається процес, коли всі включилися для того, я маю на увазі всі ті, кого він безпосередньо стосується, це вся бувша команда Януковича, бувше його оточення, включилися для того, щоб цей закон в будь-який спосіб зараз загальмувати, скасувати і таке інше. Я хочу сказати, що цей закон прийнятий, безумовно, в нього треба буде вносити зміни. Це дуже складний закон з точки зору тих рішень і тих завдань, які він виконує. От, безумовно, треба вносити буде певні зміни. Ми для цього ініціюємо тимчасову спеціальну комісію на період дії парламенту восьмого скликання, щоб ці зміни були продумані, зважені разом з Венеціанською комісією в тому числі. Але хочу вам сказати, що ми будемо категорично наполягати на тому, щоб цей закон працював, щоб він був. Ми будемо здійснювати парламентський контроль за дотриманням всіх норм закону, щоб він працював. І що ті чиновники, які сьогодні намагаються там чи відкупитися, чи заховатися, чи ще щось зробити, будь-які інші незаконні дії для того, щоб утриматись на посаді, що їм це не вдасться, тому що і депутати, і громадськість сьогодні, відповідно до чинного прийнятого закону, мають такі права здійснювати парламентський контроль, здійснювати громадський контроль. І від того, наскільки ми будемо активними, десь принциповими і таке інше, буде залежати, власне, момент цієї очищення влади. Але це тільки перший етап, тому що другий етап має бути оновлення влади. Тому ми, як політична партія «Воля», ініціюємо так званий кадровий резерв і будемо вносити відповідний законопроект, який буде стосуватися чого? Того, щоб кожний чиновник, який буде брати на посаду, на звільнену посаду від пролюстрованого чиновника, іншого кандидата, щоб він в обов'язковому порядку з умовно такої загальнонаціональної бази даних, де є вся інформація про всіх бажаючих кандидатів зайняти ту чи іншу посаду, в обов'язковому порядку запрошував на відкритий конкурс кадровий ту чи іншу особу, щоб не робив вигляд, що він не знає, що не було конкурсу, що ніхто невчасно подав якісь заявки, щоб це було автоматично законодавчо зафіксовано. І щоб ті всі люди, які мають фах, які є патріотичними, які є тими, хто хоче дійсно працювати, могли брати участь в відкритих кадрових конкурсах, знову ж таки, під контролем громадськості, преси, ЗМІ, щоб ми відійшли від тої практики кумівства чи хабарів, коли мова йде про посади. І це дуже правильний другий конструктивний крок, який стосується саме очищення влади, тобто оновлення влади. Очищення – це люстрація, оновлення – це відкритий конкурс, це національний кадровий резерв, це те, що ми будемо зараз дуже активно відстоювати і переконувати наших колег народних депутатів підтримати, тому що без справжніх фахівців, без людей, які не мають ніяких минулих історій, пов'язаних з різними ганебними діями, ми не зможемо ефективно будувати Україну. Тому ми вважаємо, що це другий має бути такий конструктивний крок.
Що ж, хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, Юрій Дерев`янко, народний депутат України, а також Ольга Галабала, член Ради партії «Воля», були гостями програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.